Так, доброго дня, друзі. Отже, заправляємо оприскувач і їдемо оприскати сою. Да. Ні, не останнє, ще ж бором будемо. По гербіцидам, да, це остання буде обробка. По 2,5 літра. Нам подобається, воно все забирає, абсолютно все. Навіть ваточник ми додаємо. Ну, вірте, не вірте, ми можемо поїхати зараз і показати. Зараз покажемо. Там, де більше, він так його припалив, а там, де менше, то повністю забрав. Зараз другий раз побризкаємо, що залишиться, то вирвемо і спалимо. Так, зараз помить каністру. Уксус по традиції, прилипач. Тренд спиртовий. Так. Ну, такі от справи. Поїдемо, покажемо сою. То все буде чітко. Виливати будемо по 100 літрів. Теж нам подобається, як працює. Концентрація дебела. Швидше. Ну, класно. Ось така ось соя. Ось така ось тут щириця. Не ждемо, поки буде переростати. Зразу вже будемо накривати. Не будемо чекати. Така соя. Я такої сої ще не бачив у нас по селу ніде. Ну, якщо можна замітити, вона вже ось що, є такі деякі починають цвісти. Гарненька соя. Друзі, закінчили ми тут оприскування, вийшло якраз чітко по 100 літрів. Зараз переїдемо, покажемо по оранки, яка соя. І тоді покажемо, який же ж результат виливу по 100 літрів. Тут трохи рідша соя, тут ми по 80 кг сіяли. А в тім краю по 100. Ну там буде, по-моєму, відео я знімав.
Ну, ось такі от справи. Так, це у нас соя сіяна по оранці. Попередник соняшник тут був теж. Така ось соя, не знаю, який сорт тут. Знаю, це ми у друзів купували на розвод. Оце така соя. Гарненька така. Гарненька соя. Тому працює. Бур'яну тут не так дуже багато, як на подісковці. Ну є. А це ось теж в іншого друга купували сою. Ну, дивіться, яка соя. Та теж така брава, блін. Глаза радує. Звісно, да, оранка є оранка. Тут нічого і не скажеш. Гарненька вообще соя. Клас.